Всім привіт! Тема сьогоднішнього нашого відеоуроку – Архімедова сила та умови плавання тіл. Повернемося в далеке минуле, багато тисячоліть назад. Люди могли пересуватись лише на суші. Їх мрією було пересуватись по воді і повітрі. Сьогодні ми розуміємо, чому можливе плавання суден, підводних човнів і повітряних куль. Це можливо завдяки дії сили, яка називається виштовхувальною або силою Архімеда. Хто ж такий Архімед? Архімед народився близько двісті вісімдесят сьомому році до нашої ери в Сіракузах, грецькій колонії на острові Сицилія. Архімед був математик, фізик та інженер, зробив безліч відкриттів в геометрії і заклав основи механіки, гідростатики. Автор ряду важливих винаходів та відкриттів. Про один з них зараз я вам розповім. Колись в Сиракузах правив цар Гієрон другий. Запідозрив Гієрон, що його корона зроблена не з чистого золота. Покликав він Архімеда і наказав йому вияснити це. Спочатку задача для Архімеда здалася легкою. Він розмірковував дуже просто. Шматок чистого золота важить стільки, скільки й корона. Якщо корона із чистого золота, значить об'єм їх повинен бути однаковим. Об'єм злитка із золота Архімед знайшов легко, але як знайти об'єм корони, Архімед не знав. Думав він, думав і вирішив освіжитися, піти прийняти ванну. Коли Архімед заліз в ванну, раптово подумав, а скільки води вилилось з ванни, коли він в ню заліз? Видно стільки, скільки витиснуло моє тіло. Значить, подумав Архімед, об'єм витисненої води рівний об'єму зануреного в неї тіла, в даному випадку мого. Тоді Архімед подумав, а якщо замість нього воду занурити корону?
Знайшов! Закричав Архімед. Зараз я вам розповім, що таке принцип Архімеда, закон Архімеда та сила Архімеда. Беремо відро, наповнене до самого верху водою, і кладемо в нього якийсь предмет. Об'єм води, який був витиснений цим предметом, рівний об'єму зануреної частини тіла. Це називається принципом Архімеда. Під дією сили тяжіння об'єкт буде опускатися під воду. Вода здійснює на предмет під'ємну силу, яка направлена догори. Це називається силою Архімеда. Давайте подивимось на більш цікавий приклад. Візьмемо гирю десять кілограм і підвісимо її до терезів. Вони покажуть десять кілограмів, але варто гирю перемістити в відро з водою, терези покажуть меншу вагу, але гиря при цьому не всплила. Чому сила Архімеда її не виштовхнула? Закон Архімеда говорить, на тіло, яке занурене в рідину, діє направлена вертикально вверх виштовхуюча сила, чисельно рівна вазі рідини, витисненій цим тілом. Сила Архімеда буде тим більша, чим більша щільність рідини і об'єм зануреної частини тіла. Закон Архімеда дає нам можливість відповісти на питання, в якому випадку тіло буде вспливати в рідині, а в якому тонути. А тепер трохи математики. Розглянемо випадок, коли тіло повністю занурене в рідину. На нього діє дві сили – сила тяжіння, направлена вниз, і сила Архімеда, направлена вгору. Оскільки тіло не рухається, то ці сили чисельно рівні, одна до другої. Позначимо масу тіла через об'єм і щільність, тобто М рівно. Підставимо отриманий вираз для ваги формулі. Об'єми гравітації скоротяться, тому тіло плаває всередині рідини, якщо його щільність рівна щільності рідини. Коли щільність більша за щільність рідини, то тіло в ньому тоне, а якщо щільність тіла менша за щільність рідини, то тіло в ньому вспливає. Думаю, зрозуміло, де використовується закон Архімеда, наприклад, в розрахунках під час виготовлення човнів та кораблів. На цьому дозвольте закінчити сьогоднішню мою розповідь на тему Архімедова сила та умови плавання тіл. Всього вам найкращого! Все буде Україна!